До речі, пане Дмитре, щодо Європи, нині з'являється повідомлення, що в Є С все ж таки зазначають, що доведеться вести переговори з Путіним. І вони говорять, що ми дуже-дуже наполегливо працюємо заради миру в Україні, і зараз мир в Україні залежить від однієї єдиної особи, і це, як ви дуже добре знаєте, президент Путін. Тож очевидно, що в певний момент доведеться провести переговори із президентом Путіним, зазначила речниця Єврокомісії. От знаєте, хотіла вашої думки почути, чи не повертає оце Європа себе до логіки мінських домовленостей, коли переговори з Кремлем все ж таки виграли час для Росії, і які червоні лінії врешті мають бути чітко зафіксовані, аби переговори не стали капітуляцією України?
Червоні лінії, вони чітко означені президентом. Це дуже злить американську дипломатію. Я нагадаю, що нещодавно Кіт Келлог, великий друг України, прямо сказав, що президент Зеленський має свою позицію і не збирається від неї відступати, надавши інших, не скажу, що дуже позитивних епітетів. І це, ну, злить Трампа, злить адміністрації, дуже часто злить європейців. Наші позиції чіткі. Ми не міняємо наші території на наші території, ми не будемо поступатися нашим суверенітетом і однозначно не прийматимемо ті пункти, які росіяни хочуть запхнути, щоб поступово зсередини роз'їдати нашу державність і перетворювати в нас квазідержавне утворення. Стосовно Мінську, завжди є такі ризики, є ризики договорнячка за спиною. От нещодавно була така інформаційна хвиля в пресі, що, от, мовляв, Україну знову запихують у е, в сферу впливу Росії. Так можу всіх заспокоїти, нас туди запхнули з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, коли, відповідно, ініціативи президента Кучми кінця дев'яностих не отримали підтримки, коли в дві тисячі восьмому році нас не пустили до Північно-Атлантичного альянсу, коли в чотирнадцятому році Америка нічого не зробила, власне, щоб протидіяти окупації Криму, і ми якраз зараз своєю кров'ю платимо для того, щоб вийти із цієї сфери впливу Росії. Але цей формат, він дещо різниться, тому що тоді фактично Обама віддав проросійській лідерці Німеччині Ангели Меркель питання врегулювання російсько-української війни. Ну і ми пам'ятаємо, як з'явився Мінськ один, як з'явився Мінськ два, і ті пункти, які відповідно були прийняті, і та ситуація, яка тривала із чотирнадцятого по двадцять другий рік. Зараз формат дещо інший. Україна задає тон, Україна демонструє гнучкість, Україна зацікавлена, щоб Європа була при столі, Україна намагається втримати свого головного союзника Сполучені Штати Америки, і однозначно європейська позиція має бути представлена на переговорах з Російською Федерацією. Грубо кажучи, є зараз погоджений документ по лінії Україна, Європа, США. Цей документ в тому числі компромісний, там дуже багато наших компромісів, він переданий Російській Федерації. І зараз критично важливо наших партнерів спонукати, що у разі деструктивної поведінки, затягування часу чи відмови росіян від цієї пропозиції, потрібно буде діяти більш жорсткіше. І це в тому ключі і питання танкерів, і питання санкцій, і питання фінансування нашого В П К, нашої армії і постачання зброї. Тобто світ демократичний, західний, має силою довести, Що ті його е, напрацювання – це просто не пустопорожній звук, але це буде ще одна дуже велика дипломатична битва. Тому ті процеси і ті заяви, на жаль, все одно виглядають логічними, але це знову ж таки легітимізує знову російського диктатора у міжнародному полі. Але, на жаль, такі реалії, такий світ, і відповідно ми на ці реалії однозначно маємо зважати.
Ну а тим же часом лунають заяви і від наших партнерів, адже у Є С констатували, що доведеться все ж таки вести переговори із Путіним. Ми дуже-дуже наполегливо працюємо заради миру в Україні. Зараз мир в Україні залежить від однієї єдиної особи. Це, як ви дуже добре знаєте, президент Путін. Тож, очевидно, в певний момент доведеться провести переговори із президентом Путіним, зазначила речниця Єврокомісії. Однак вона додала, що не дивно, я думаю, ви також у чаті допишете свої коментарі з цього приводу, немає жодних ознак, що Путін має намір брати участь у таких переговорах. На певному етапі процесу встановлення миру в Україні відбудуться перемовини з очільником Кремля Владимиром Путіним, у яких візьме участь Є С. Про це знову ж таки дописують і наші колеги. Про це заявила головна речниця Європейської комісії під час спілкування із журналістами в Брюсселі дванадцятого січня. Перемовини з Путіним неминучі, але наразі він не має наміру брати участь у них, вважають у Єврокомісії. Далі цитую. Ми дуже-дуже наполегливо працюємо заради миру в Україні. Зараз мир в Україні залежить від однієї єдиної особи. Це, як ви дуже добре знаєте, президент Путін. Тож, очевидно, у певний момент доведеться провести переговори із президентом Путіним. Вона наголосила, що тим часом у цьому напрямку доведеться багато робити. На жаль, ми не бачимо жодних ознак того, що президент Путін має намір брати участь у таких переговорах, тож ми ще не там. Але в певний момент ми справді сподіваємося, що відбудуться якісь такі переговори, які зрештою призведуть до миру в Україні, підкреслила головна речниця Єврокомісії. Вона також додала, що є стурбовані тим, що йдеться і про нашу безпеку, оскільки Україна є, і ми розглядаємо її як частину нашої Європи, зазначила вона. Тим же часом і лідер нашої країни Володимир Зеленський зазначив у своєму вечірньому зверненні щодо ходу мирних переговорів. Він зазначив, що була зустріч з переговорною групою по всіх підсумках спілкування з американською стороною. Також фактично кожен день хлопці на зв'язку. Багато зроблено. Ми домовляємося з представниками президента Трампа про графіки зустрічей. Наші документи багато в чому вже готові до підписання, зазначив лідер нашої країни Володимир Зеленський. Також розраховуємо, що формат в цьому році буде достатньо результативним саме з точки зору наших відносин із партнерами і нашого відновлення після російських ударів. Ну, а далі, друзі, поговоримо і про Трампа, і його нові заяви, адже Трамп оголосив нині про введення мит у розмірі двадцять п'ять відсотків проти всіх країн, які продовжують вести бізнес з Іраном.
Про що ж йдеться? Дональд Трамп заявив, що Сполучені Штати розглядають дуже рішучі варіанти втручання на тлі кривавих протестів в Ірані. Тепер же політик оголосив введення мит проти країн, які досі ведуть торгівлю з цією країною. Про це американський президент написав у своїй соцмережі. Однак він не уточнив, яких саме країн стосуються ці заходи. Ну і також рішення з'явилося в понеділок, дванадцятого січня. Напередодні правозахисні організації повідомили, що за три тижні антиурядових протестів було вбито понад шістсот демонстрантів. І тепер будь-яка країна, яка веде торгівлю з Іраном, мусить сплачувати мито в розмірі двадцяти п'яти відсотків на будь-які бізнесові операції зі Сполученими Штатами. Це рішення є остаточним, додав Дональд Трамп. Ну і до слова, раніше президент Сполучених Штатів попереджав, що військові розглядають дуже рішучі варіанти дій проти Ірану. Ба більше, американська адміністрація підтримує зв'язок із лідерами іранської опозиції. За інформацією джерел журналістів, вівторок тринадцятого січня команда Трампа з питань національної безпеки має провести в Білому домі нараду, щоб обговорити варіанти дій. Однак наразі невідомо, чи буде на ній присутній сам президент, якому вже нібито доповіли про широкий вибір інструментів, що можна застосувати проти Ірану. Натомість міністр закордонних справ Ірану заявив, що Тегеран відкритий для переговорів із Вашингтоном, але залишається готовим і до війни. Продовжуємо говорити про міжнародну арену і, зокрема, про те, що Держдеп нині надав рекомендації громадянам Сполучених Штатів, які перебувають в Ірані. Так от, негайно залиште Іран. Майте план виїзду, який не передбачає допомоги з боку уряду Сполучених Штатів. Ну і також сенатор Грем закликає режим остерігатися дронів. Про що ж йдеться? Також далі з вами детальніше розглянемо. Державний департамент Сполучених Штатів Америки оприлюднив термінове попередження для американських громадян, які перебувають в Ірані, із закликом негайно покинути країну через різке погіршення безпекової ситуації. Ну і про це йдеться в повідомленні, опублікованому на сайті посольства США в Ірані. У зверненні дипломатичного відомства наголошується, що американці мають самостійно організувати евакуацію та не розраховувати на підтримку уряду Сполучених Штатів Америки. Негайно залиште Іран, майте план виїзду, який не передбачає допомогу з боку уряду США. Йдеться в заяві.